Добрий день, з вами FitoApoteka і я, Тимофієва Ірина. Сьогодні 1 січня 2023 року. Всіх з прийдешнім, всім життя та перемоги. Сьогодні говоримо про Іван-чай. Ця рослина, <clears throat> яка була ще до того, коли завезли з Індії той чай, який ми зараз п'ємо. І пили замість чая Іван-чай, так званий копарський чай. По-перше, це дуже смачно. По-друге, він дуже якісними властивостями, <clears throat> лікувальний. В фітотерапії кажуть, що це універсальна рослина. Якщо ми беремо просто ферментовані листі іван-чая, а іноді беруть не ферментовані, просто для заварювання, це дуже активна речовина, якщо ви захворіли, у вас жар, у вас температура, бо його глікозиди і таніни дають можливість жарознижуючого ефекту і протизапального ефекту. Але якщо ми кажемо, що нам потрібна більш потужна дія іван-чая, то треба брати вже концентровану рослину, яку випускають у вигляді таблеток. І тоді ця універсальна рослина, вона працює навіть так, як валеріана, тобто в нього є седативний ефект, заспокійливий. А в цій рослині є протисудомний ефект, а в цій рослині її ж властивості дають можливість працювати і проти вірусів, і проти бактерій. Тому, якщо ви п'єте іван-чай разом з якимись ліками, то ліки йдуть потужніше, бо це підсилює іван-чай. У іван-чая є протипухлинні властивості, тому часто і густо його приймають після хіміотерапії. Якщо є пухлини, треба підтримувати організм і тримати організм. При доброякісних захворюваннях простати, аденоми простати. І іван-чай ще дуже добре працює для підтримки серцевого м'яза. Тобто, якщо вже у вас є якісь проблеми з серцем і потрібно його підтримувати, то вводимо в раціон іван-чай. Або як чай заварювати просто, він смачний, ще раз кажу, або вже йдемо на рослинні таблетки. Тому я вам ще раз нагадую, що та рослина іван-чай, вона не дуже проста, вона лікувальна і смачна. Приймайте, телефонуйте, консультуйтесь. І знов з прийдешнім!